Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно-Екопарк. Звати мене Ніла. Сьогодні своє відео я розпочну із своєї покупочки. Купила я ехінацеї, розсаду, голландська розсада ехінацей. Я вибирала, ну, знаєте, щоб було дешево, тому що ця рослина досить-досить дорога. Я вже бачила і по п'ятсот, і шістсот гривень кущ. Ну, звичайно, я думаю, можливо, це і коштує так, але, ну, не з моїми фінансами, тому я вибирала щось таке бюджетне. Ну, але те, що я вибрала, то навіть для мене шок. Ну, бюджетне воно не вийшло. Тому що, дорогі друзі, ось ці рослинки, вони на відео зараз нібито так і нічого виглядають. Але ось я візьму і вам покажу. Ось дивіться. Ну, це взагалі ось таке нещастячко. І коштує воно, ну, ці, бачите, ось більші. І коштує кожне ось це, кожна ось ця рослиночка сто гривень. Тому, щоб сказати, що так уже геть дешево воно вийшло, то не дешево. Гарні сорти, ну, як в якійсь мірі, мабуть, коштують. Я сподіваюся, от щиро сподіваюся, що вони себе покажуть ще до осені, можливо, якась навіть зацвіте, якщо виживе. Ну, я сподіваюся, що виживе. Шкода, звичайно, що цей флокс не показує свого кольору. Ну, ось червоний-червоний. Я покажу вам, друзі, що я купувала із таких самих, як би сказати, з такої самої розсади, ну, не, не ехінацеї, а взагалі рослини із розсади ось цієї голландської. Я вже не буду відключатися, ось так чуть пройдемося. Вечір сьогодні, вечір, е, якийсь, який сьогодні день? Середа, мабуть. Ні, четвер, мабуть, середа. <laughs> Ну, хай, хай буде середа. Е, значить, вечір середи, двадцять четвертого липня. Знову ж, я не знаю, коли я виставлю це відео, тому уважненько Слухайте, щоб знати число, бо я сьогодні виставила своє відео про лілейники і, і якось всіх, мабуть, трошки дезінформувала. Всім було цікаво, чому цвітуть в мене лілії і інші рослини, такі, які вже у інших садах перецвіли. То то було відео за, на початку липня. Я не завжди, буває, от знімаю відео, якийсь там сюжет гарний, все нібито, але виходить так, що ну, чомусь я його не виставила. І потім згадую, що його ж треба виставити. І виходить, от так виходить. Це ще у нас є <laughs> на ютубівському просторі блогер, моя вчителька, моя гарна подруга, ну, дуже гарна людина, це Ніна Брусник. І ось вона теж так любить, наприклад, в липні виставити фото, е, відео про цвітіння півонії. І не розумієш, <laughs> куди ти попав. Але цікаво, цікаво. Тому, ну, я ж кажу, що ми щось знімаємо, а потім бачимо, гарне ж, гарне було. Ну, то давайте покажемо, як було. Я стою зараз перед кущем ехінацей, своєї ехінацеї. І ось такі кущики я бачила, продавались саме по п'ятсот-шістсот гривень. Ну, я думаю, воно вартують. Якщо ось такого за сто потрібно виростити ось такий, то, звичайно, це буде не один день. Хочу показати свої кущики, які я пропонувала до продажу. Їх немає вже, друзі. Давно немає. Їх розібрали, їх немає всіх. То розумійте, що вони теж будуть недешеві. Тому, друзі, хто їх бронював, я не буду озвучувати, тому що тут є різна ціна. Наприклад, цей трішки менший, цей ось більший. Тому, хто бронював, зайдіть, будь ласка, у Viber, і ми домовимось про ціну. Чи взагалі вам підходить ця ціна. Бо я ж кажу, вони будуть недешеві. І не тому, що ну, я так хочу, а тому, що дійсно вони так вартують. І ось, бачите, цей кущик, і дивіться, чисто-чисто, і все рівно ось щось да, залізе. Ось, якийсь бур'янець залізе. І побачу я її тоді, коли знімаю відео. Так, про що я? Про те, що я купувала. Якесь, якесь сьогодні відео у мене таке, мабуть, вечір, і вже трохи втомилась. Е, значить, моє відео про те, тобто не моє відео про те, а я хочу вам сказати, показати рослинки, які я купувала так само ось із е, такої розсади. Це ось кореопсиси. Я показувала, є в мене відео на каналі, коли я робила розпаковку і вам показувала, що я отримала. І ось цей, я вже говорила не раз і ще повторю, ось цей кореопсис взагалі був навіть зняті живці.
Сам був, ну, ну таке нещастячко, і з нього що взяли живці. Уявляєте, що це було? Ні, зацвів. Ось така краса. Ну, цей чуть був більший, ось така. І ще я купувала з такої самої розсади. Ось. Хто це? Ну, так завжди. От приходиш, хочеш сказати швидко. Гіпсофіла. Гіпсофіла рожева, махрова. Теж була дуже-дуже маленька. Подивіться, який гарний кущ вже з неї. Виріс, і вона зацвіте. Тому для мене якось не було таким несподіванкою, що я отримаю, хоча, ну, все рівно я думала, що вже ехінацеї у липні місяці мають бути, ну, набагато більше. Так, тепер по, по ехінацеях. Друзі, я пропоную білу махрову. Ось я її зараз вам покажу. Це розсаджені кущики. Дивіться, кущики розсаджені. Ось вона біла махрова. Ось вона така. І такі кущики. Вона вища, набагато вища. Але цей рік, ось цього росту, який був той рік, вона не дала. Ну, звичайно, гарні кущики, ось, бачите, вони наросли. Ось такі будуть. Це біла. Ось, дивіться. І вона цвіте, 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 і вона й буде ще цвісти. Таку пропоную. І пропоную небагато, декілька кущиків, кущиків чотири-п'ять. Ну, у мене вже заброньовано там два кущики, три, два, два кущики заброньовано, тому буде, мабуть, штук п'ять буде. Ось ця. Це вже сортова-сортова. Подивіться, яка вона цікава. І ось, подивіться, біля серединки йде пелюсточки, ось така рожевинка, рожевинка. І, і вона буде більшать. Ось будуть ці пелюсточки більшать, і ось ця рожевинка буде на, на половину цих пелюсточків. Буде дуже-дуже цікаво. Ось. Ось уже є більше рожевої. Я її розсадила, це я купувала, ну, як сортову-сортову її у Бережнюків. Я розсадила той рік, і ось я вже маю. Вона ось така. Ось цей кущ, бачите? Він був більший. Ось такі листки в неї такі шикарні. І кущик ось такі. Ну, це я ж це, це малючки. Але вона цвіте, це вже друга хвиля чи третя пішла. І вона цвіте. Тому я пропоную ось ці два кущики, у мене ще є. Два цих сорти, вірніше. Не кущики, а сорти. А цієї вже немає. Були в мене менші, я показувала. Ось вони. Ну, вже ось вони. Ну, вже теж їх немає. Вона гарна в рості, вона дуже гарна в рості. І, ну, така, як би сказати, сама невибаглива.
Ну, покажу ще коріння ехінацей, яке саме корінці буду саджати, бо чомусь уже я так розумію, що день дуже-дуже поменшав. Якось. Ну, це ось рудбекія, вона махровою не буде, на жаль. Так. Ну, сад квітує, геліопсиси. Зараз на першому плані ехінацеї і геліопсиси. Ну, ще хочу сказати про флокси. Флокси теж досить гарно себе почувають, радують і, і сад наповнюють ароматом. Тому що для мене флокси це, ну, одна з найулюбленіших рослин, які є. Так, показую ось такі корінчики. Тут торф, тому, друзі, його все оце вичищаємо. Все це вичищаємо і даємо можливість. І ще дивимося, чи немає там ніякої ось цієї таблетки, чи тут нема ніякої пробки. Щоб аж до самого кінця було ось така дюрочка, як говорила моя кума. Так, це розправляємо корінчики, хто отримує. Мочимо, розправляємо корінчики, ну ось дуже мокро, аж квакає. Ну, ось, бач, да, дивіться, ось я показую одною рукою. Ось, бачите, воно, о, все оце знімаємо. Якщо отримуєте, обов'язково це знімаємо. Кажуть, що воно перегниває, але я не думаю, що це корисно для коріння. Воно маленьке, і поки воно перегниє, до корінцям воно буде заважати. Тому знімаємо ось ці всі плівки, все це знімаємо, дивимось. Ось тут теж, бачите, вона є. Все це знімаємо. Гарно. І розпотрошуємо ось ці корінчики. Я буду зараз, я не, не, не буду давати якісь там добрив спеціальних, навіть у ямку, тому що, щоб не попекти корінців. І ехінацеї, грязні, і ехінацеї вони в основному не так реагують на добрива, як інші рослини. Якщо у вас земля гарна, так як у мене чорнозем, то я думаю, що на перших порах вони, вони обійдуться і без якихось добрив. Єдине, чим, що я буду робити, то це, звичайно, полю гарно, щедро укорінювачем.
Спеціально пішла, принесла і показала. Раніше я користувалася корневіном, але Грандіс показав себе набагато ефективніше, ніж корневін. Там є мірка, там є інструкція, як їм користуватись. Здається, сто з чимось гривень, я не пам'ятаю. Точно весною купила, але його достатньо, його вистачає на ось на цілий сезон. Не дивлячись на те, що все-таки я саджаю рослини, поливаю і дещо все-таки і укорінюю. Ось таке, друзі, відео. Піду саджати, бо з'являються комарі на дальньому плані. Вибачте, пальцем грязним показую. Он. Це ці синіючі флокси. Коли наступає вечір, вони стають синіми. Ну от і все. Все, що хотіла сказати, все, що хотіла показати. А це так цвітуть флокси. Це вони дійсно так цвітуть. Ну, про флокси буде <clears throat> окрема, окреме відео і окрема історія. Бажаю вам тихого вечора, спокійного, більш-менш мирного, гарних снів, міцного здоров'я, і все буде наша квітуча Україна. Коли ми саджаємо, коли ми купуємо і саджаємо квіти, значить ми маємо сто процентів впевненість, що ми переможемо і все буде наша Україна.